Доброго дня, друзі. 17 вересня. Виїхав на поле подивитися. Кажу. Сьогодні ми, точніше вчора до вечора, до ночі ми закінчили посівну озимої пшениці. Передається на сьогодні на вечір і до завтрашнього дня, включно завтра, дощики. Сподіваємося, що всходи будуть. Сіяли озиму пшеницю. Безостий сорт взяв. Подивимося, що воно в себе покаже. Ранній посів в цьому році. Зараз я виїхав на поле. Тут була озима пшениця. Після неї зразу же задіскувалось це діло. Це було у липні. І зараз ось такий стан поля. Грудочка трошечки є, але видно, що вона розмокає. На моє удивлення, зелені практично нема, тільки по краям. От якийсь рядочок, ну це взагалі прекрасно. Також ми бачимо, не знаю, буде видно чи ні. От великий кусок теж наше поле, там зелені більше, навіть я отсюда бачу. І все в один день робилося. От у нас пшеничка. Значить, до чого суть відео? Во-первых, хотів подивитися, що тут на полі. Зараз 17 вересня, я думаю, це не думаю, а так воно і буде. Зараз не заходити дисками, це все не дискувати, бо сенсу немає. Сіять зараз не збираюсь нічого озимого, крім пшениці, яку вже посіяв. Планується сюди і на інші поля якусь яру культуру посіяти. Соняшник ми ісключаємо поки що, бо не знаю, що з соняшником, бо Миколаївська область, засуха. Соняшники взагалі все передісковано, а якщо хтось убирав, то по пів тонни, ну геть срака. То взагалі хотів запитати, хто що може посовітувати сіяти із ярих культур. Размышляю по поводу ярового, як воно називається, чечевиця. І озимий щас, ярий горох, фіг його знає. Теж люди сіють ярий горох у нас. Ну, горох у мене озимий, поэтому я думаю насчет чечевиці. Є ще льон в розглядах. Ну, яру пшеницю, ярий ячмінь я не хочу, з ячменем взагалі не хочеться працювати. Яру пшеницю теж не бачу сенсу.
У когось, може, є ще якісь предложення із ярих культур, що в Миколаївській області, в наших степних районах можна посіяти. Получається, зараз зеленки нема, так і оставляємо. Дивимось там до ноября, декабря, що тут буде. Можна буде перед зимою це задискувати в зиму. Потім перед посівом просто культиватором пройтися. Або взагалі слідкувати, навіть і не дискувати, так і залишить, якщо не буде сильно зеленки. Ну, теж другий момент, щоб воно не усілося сильно, не втрамбувалося. То у кого які предположення, розказуйте, будь ласка, хто що вирощує з ярих культур. Бо теж хотілося б соняшник, ну страшно, понімаєте? Не буде дождя, буде опять ця жарюка 40 градусів. Ні, я вам скажу, це літо не таке жарке, як прошле літо. Просто, ну да, дощів не було. Дощів мало було, звісно. А так що отак. 2 годинки назад була сонячна погодка, вже, дай Боже, бачимо, тучки надвигаються. Чекаємо дощик. Да, на інших полях, інші поля після стерні я зараз все-таки задіскував другий раз на зиму, щоб був. Ой, який на зиму? Поки що задіскував до кінця ноября. Потім ми швидко закультивіруємо і посіємо озимий горох. Ну, а це все-таки я вирішив залишити. Так що пишіть хтось щось цікаве. Всім дякую за перегляд. До побачення.